Отже, починаємо. Сьогодні ми будемо вивчати події, ну, пов'язані зі сценами саме. Вот.
Угу.
Тобто, наприклад, як перейти з однієї сцени, от бачиш, на іншу.
Угу.
Я в нашому проєкті вже створив дуже багато сцен, і сьогодні ми дізнаємося, як у попередньому перегляді перейти поміж ними.
Зрозуміло.
От. Як ти бачиш, я вже зробив кнопку «Почати гру» таку. Так, да. Вона нам буде потрібна. Отже, переходимо ну, до подій. Додаємо нову подію.
Якщо що, е, не видно екрану.
А, так, дякую, я забув. Да. Дякую.
Все, завантажився.
І так. Додаємо нову подію, значить.
Угу.
Вказуємо умову. Якщо наша кнопочка натиснута, тоді буде виконувати, ну, тоді буде виконуватись дія. Вибираємо інші дії та знаходимо сцену, розділ такий.
Угу.
І тут ми бачимо такі дії. Зупинитися і повернутися до попередньої, призупинити та запустити нову, вийти з гри та змінити сцену. Ну, це такі основні, основні чотири.
Угу.
Інші двоє такі нам не потрібні. Отже, бачиш таку дію змінити сцену. Нажимаєш.
Так.
І тут можна обрати, до якої сцени ми маємо перейти, якщо натиснемо кнопку. Давай зі сцени головного меню до сцени з картою. От.
Угу.
Вибираємо нашу карту. Все.
Угу.
Окей. Давай зараз потестуємо. Як ми бачимо, дійсно, сцена змінилася.
Угу.
А давай тепер до цієї сцени наступної ми додамо можливість повернутися. Отже, для цього додаємо кнопочку «Новий об'єкт». Так. Ну, таку, наприклад, завантажуємо. Назву вказуємо Go back. Нехай. Так. Лейбл вказуємо також Go back. Розміщаємо десь тут. Так.
Окей. Як воно виглядає? Нормально. І тепер вже знову до подій переходимо. Створюємо нову подію, додаємо умову. Якщо наша кнопочка Callback натиснута, тоді буде виконуватись дія. Повернутися до попередньої сцени. Вот. А, до речі, я трішечки забув. Щоб повернутися до попередньої сцени, нам потрібно в оцій дії, замість змінити сцену, вказати призупинити та запустити нову сцену, щоб ця сцена у нас зберіглася.
Мгм.
Так, добренько. Отже, потестуємо. Так, переключається все. Працює.
Мгм.
Добренько. Ну, щодо сцен, це все, в принципі. Добренько, тепер переходимо до наступної, також невеличкої теми. Як створити свій власний шутер. Вот, добренько. Сцену вже. Level один нехай, так називаємо. Я вже назвав. Тут ми бачимо, звісно, твого головного героя, ну, що ти намалювала.
Мгм. Мгм.
Чудовенький вийшов.
<chuckles>
Можна поставити по, ну, по центру, наприклад. От. І, і ще нам потрібно намалювати якусь для нього зброю, звісно, щоб він міг стріляти з неї. Добренько. Ган.
Я пам'ятаю, що ви просили намалювати його, але з зброєю.
Ну, взагалі так, можна і зброю разом з персонажем малювати, добренько. Ну, нехай це буде якийсь такий пістолет.
Хм.
Зараз. Намалюю. От. Так якось. Так.
Чи непогано виходить. <chuckles>
Ну, контур. Контур такий нормальний.
Так. Ну от, нехай якось так буде, типу. Отже, зберігаємо нашу зброю. Додаємо на сцену. Отак нехай. Так. І ще до цієї зброї нам, звісно, потрібно намалювати кулю. Добренько. Малюємо новий спрайт, Bullet називаємо. Можна, до речі, тут змінювати розмір прямо у редакторі. А, так. Resize. Добренько. Вот. Намалюємо таку помаранчеву. Так, швиденько. Ну вот. Нормально вийшло.
Угу.
Можна навіть подивитися на сцені, як це приблизно буде виглядати. Ну, якось так. Можна навіть трішечки менше зробити. Так.
Щоб типу здавалось, наче воно все ж таки влізе туди.
Ну так, да. Отже, добренько. Щоб у нашій кулі завжди був такий розмір, нам потрібно додатково ще додати нову подію, вказати дію, змінити розмір її та скопіювати значення зі сцени, тому що ми зараз її будемо видаляти потім, а ці значення нам ще будуть потрібні. Так, от розмір. І зараз копіюємо значення. Тут є така панель, ну, властивостей об'єкту. От, можна відкрити. І тут вказані усі властивості, координати розташування, розмір таке ото. Отже, копіюємо ширину та висоту. Це, до речі, все вимірюється у пікселях. От. Якщо ти не знала.
Зрозуміло.
Добренько. І видаляємо її зі сцени, вона зараз нам не потрібна.
Отже, а зараз ми, звісно, зро... ну, зробимо так, щоб наш пістолет він міг стріляти. Так, добренько. Додаємо нову подію, значить. А, до речі, я забув. Нам потрібно додати до зброї і також до кулі окрему поведінку. Називається вона вогняні кулі. Вот. Щоб можна було стріляти. Ну, нехай будуть значення за замовчуванням стояти такі.
Угу.
І до кулі також цю поведінку. Добренько. А тепер уже до подій можна перейти. Додаємо нову умову. Якщо ліва кнопка миші основна ж буде натиснута, так, зараз я знайду, вот. Або утримана, звісно, тоді буде виконуватись дія. Вибираємо наш пістолет. І тут така є дія, зараз я знайду. Вистрілити кулі на об'єкт. Добренько. Вказати потрібно позицію X, де створити кулю. Давайте для цього у нашому пістолеті ми зробимо окрему точку, до яке, ну, до якої ми і прив'язимо це все значення. Отже, тут є у параметрах така кнопочка «Редагувати точки». І тут можна, звісно, додати нову точку до об'єкта. Е, ця точка, ну, це буде місце знаходження, по суті, створення кулі. Нехай буде десь тут. Вот. Застосовуємо наші зміни. І ще нам потрібно додати перехрестя, щоб можна було прицілитись, типу. От, перехрестя. Так. Ну, таке от, нехай.
Добренько. Отже, тепер уже все єсть. Знову переходимо до нашої дії. Вказуємо позицію по координаті X, де створити кулю. Для цього нам потрібно прописати наступну строчечку. Вказуємо назву нашого пістолету Gun. Вот. І далі ми бачимо такий метод, як PointX. У лапках нам потрібно тут вказати назву нашої точки. Вот, point, вона висвічується. Тобто, ну, тобто тепер по вісі X наша куля буде створюватись саме у нашій точці.
Угу.
А тепер просто копіюємо оцей рядок та вставляємо для значення Y. Але тут змінюємо з point X на point Y, звісно. Все. Отже, далі потрібно об, ну, обрати об'єкт кулі. Обираємо. Цільовий об'єкт — це наше пере, ну, перехрестя. І швидкість кулі в пікселях на секунду.
Угу.
Нехай буде тисяча. Хоча це забагато, можливо, трішечки, вісімсот, нехай. І тепер тестуємо. Вот, все працює. Дійсно, воно стріляє по перехрестю саме.
Круто.
Якщо ми маємо, ну, якщо навіть переставимо, дивись. Ну, в принципі, працює, так. Добренько. Давай ще, мабуть, прикріпимо цю, ну, цей пістолет до нашого головного героя, звісно.
Угу.
Отже, додаємо дію без умови. Вибираємо нашу зброю і шукаємо такий розділ «Позиція». Поставте предмет навколо іншого. Тут є така дія. Вибираємо нашого головного героя. Відстань нехай буде нуль і кут у градусах також нуль. От. Тепер вона тут, на нашому персонажі. Хоча відстань можна вказати, наприклад, п'ятдесят пікселів, нехай краще. Вот.
От, бачиш, якось так. А тепер, оскільки ця гра у стилі Top Down, то нам потрібно зробити трішечки іншим чином пересування нашого персонажа. Нам не потрібна більше поведінка персонажа платформера, оскільки це для платформера саме. Нам потрібно усе налаштовувати через події. Отже, щоб наш персонаж міг рухатись вниз, наприклад, нам потрібно додати наступну подію. Якщо клавіша, наприклад, англійська S натиснута буде, так, S, тоді буде виконуватись дія. Вибираємо нашого персонажа та змінити його позицію. Зараз я знайду, де тут. От, позицію Y мінус два. А ну, чи буде воно правильно працювати? Ні, потрібно навпаки додати двієчку. От, я нажимаю S, і воно, як ти бачиш, переміщається. Позиція змінюється.
Угу.
І тепер навпаки, якщо вгору. Для цього можна просто скопіювати нашу подію і тут змінити значення. Замість S W вказуємо. І тут уже, звісно, відняти. Так. От, все працює.
Угу. А потім вліво, вправо.
Так, да, звісно. Тепер вліво-вправо. І так, змінюю, ну, змін, <laughs> змінюємо значення. Наприклад, на клавішу А це вліво у нас буде.
Угу.
І тут, звісно, ми змінюємо з положення Y на положення X уже. Тут для переміщення вліво нам потрібно вже віднімати значення X. Отже, а якщо навпаки вправо, то тут, звісно, додавати значення X потрібно. Давай перевіримо, як це працює. Все працює.
Угу.
І давай іще, мабуть, перехрестя поставимо також навколо нашого пістолета. Трішечки вправо, звісно. Для цього, звісно, знову ми вибираємо наше перехрестя, як і у випадку з персонажем головного, ну, з, пере... з головним героєм нашої гри. І тут ви, ну, вибираємо дію, поставте предмет навколо іншого. Вибираємо наш пістолет.
Кут у градусах нуль. І відстань двісті пікселів нехай. І так, як ти бачиш, на сьогоднішньому занятті ми створили змогу пересуватися головному герою, а також створили такий невеличкий шутер, ну, до речі, його механіки базові. І розібралися, звісно, зі сценами.
Угу.